Так, японець Piston Honda. Це вже складний суперник. Це вже нова категорія бійців. Тут не знаю, будемо намагатись, чи вдасться нам. Нагадаю, ми граємо до одної пора... до першої поразки. Так, бачимо, що вдалося нам пробити його корпус. Якщо вам подобається це відео, не забувайте ставити лайки. Також підписуватись на канал. Пишіть в коментарях, які ігри ви б ще хотіли бачити. Бачите, не дуже вдається нам його пробивати. Ну, він почав бігати. Трошки ми його пару раз... Ух, ми його послали в нокдаун такий. Маленький, він зразу на першій секунді встав. Непоганий початок. Ні одного удару ми не пропустили. Проте він відновив усі життя, як ми бачимо. Ми його послали знову у нокдаун. З першого разу йому не вдається встати. І все-таки на восьмій секунді відліку він встав. Ух, ми не відвернулися. Ух, не відвернулися. От тепер ми попали. Чуть не попали під роздачу. Прес ми пробили. Також непогано. Знову ми його посилаємо в такий... Ой, це технічний нокаут. T K O. Це дуже добре, ми пройшли третього суперника. Не думав, що нам вдасться. Так, ми стали чемпіонами у цій категорії.